Педагоги Довбиської спеціалізованої школи-інтернату досі не отримали зарплату за три останні місяці 2022 року. Вчителі закладу востаннє отримували частину заробітної плати у жовтні минулого року. Технічний персонал свої виплати отримав. Про це Суспільне розповідало у грудні.
Ну, останній раз ми отримали за жовтень, і то не в повному обсязі. Весь час, по-перше, ми колись платили, нам платили, вірніше, у нас навіть передбачено в колективному договорі, що ми отримаємо і аванс, і зарплату. Останній час ми отримали зарплату, і то з великим запізненням.
Тоді, наприкінці 2022-го, у затримці зарплати у Департаменті освіти та науки Житомирської ОВА звинуватили директора закладу. Мовляв, він не повідомив про збільшення кількості учнів та збільшення штату педагогів. Дефіцит зарплатного фонду виник через те, що у 2022-му в інтернаті удвічі зросла кількість вихованців, а відповідно додалося 11 педагогів. У зарплатному фонді закладу, який розраховували станом на першу половину 2020 року, грошей на збільшення кількості ставок не передбачили. Втім, виплатити заборгованість пообіцяли.
Кожен з наших спеціальних інтернатів процедуру погодження ведення штатних розписів через сесії, через комісії проводить регулярно. Якщо ви бачите і слідкуєте, це ж не проблема, контингенти в нас збільшуються дітей. Ну і виходить так, що він вирішив проігнорувати ось цю процедуру. І в результаті ми отримали те, що ми отримали. Досі він говорить про те, що в нього виникає заборгованість, але неправомірні дії керівника призвели до тої ситуації, яку ми бачимо зараз.
Станом на 4 січня 2023 року заборгованість із зарплати педагогам так і не ліквідували.
Не розумію, в чому я тут винний, коли в нас штатний розпис, тобі ж кількість штатних працівників, педагогічних працівників погоджується відповідно класів або класу комплектів вихованців закладу. І всі звіти по кількості дітей, по штатах, все ми подаємо до 5 вересня в департамент освіти.
Виживаємо на те, що у кожного якісь є фінансові збереження, які відкладалися на чорний день. Цей чорний день у нас вже настав, він ще спочатку з 24 лютого настав. Витягуємо все, що є, позичаємо. Дехто на кредитній карточці, вибрали вже дівчата все.
Як педагогам виплачуватимуть зарплату в обласній раді, планують вирішувати за тиждень.
Сьогодні-завтра я буду говорити з обласною адміністрацією, тому що розпорядником коштів є ще на сьогодні військова адміністрація. Не знаю про цю ситуацію, знає і обласна рада про цю ситуацію. Ну, будемо розбиратися. Я не скажу, що це буде завтра, післязавтра, там і скоріше вже після Різдва. Ми до цього питання повернемось, можливо, зберемо комісію, гуманітарну комісію. І будемо говорити це питання, як вийти з цієї ситуації.
За словами директорки Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Наталії Осипович, заборгованість ліквідують лише після того, коли директор інтернату погодить із обласною радою кількість учнів та штатний розпис.
Додатково набрав і взагалі погодити свій набір учнів, і так є така кількість учнів, і ось очевидно, що їм потрібно такі кошти. Але він має звернутися до засновника, погодити ту штатну чисельність людей, яка в нього сьогодні на сьогоднішній день працює. І відповідно тоді ось ми будемо звертатися за тим, щоб йому кошти під ту чисельність людей збільшити і мати на це підставу. Офіційно заборгованості у нас не зареєстровано, немає.
Тобто, ось також він її не реєструє, він її не показує, і говорити про те, що офіційна яка заборгованість людей є, ми теж не можемо.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.